Добрий вечір. Пане Олександре, у другому таймі ви зробили заміни всі з акцентом на атаку, щоб врятувати гру. Що, на вашу думку, не вийшло в завершенні атаки гравців «Динамо»? Дякую.
Добрий вечір. Ми чудово розуміли, проти якої сильної команди граємо. Ми чудово розуміли, як команда готується, готує свої атаки і в першу чергу намагалися зробити все можливе для того, щоб лімітувати простір між лініями і не дати команді суперника зробити все можливе для того, щоб швидко пропустити, вони забили гол. На жаль, прикрий пенальті, який ми заробили, він десь не обов'язковий був, я вважаю, але факт є фактом, пропустили, хоча, в принципі, крім цього, я вважаю, що дальні удари, які були, більше команда не створила в першому таймі. Ми намагалися використати свої шанси, включаючи швидкість в контратаці. У нас було декілька моментів, які могли позитивно для нас закінчитися, але, на жаль, ми не забили в тих моментах. А в тому, в якому забили, опинився гравець в положенні поза грою. В другому таймі ми захотіли змінити трішки малюнок гри, але чудово розуміли, що проти якої команди знов-таки ми граємо. І хоча і в другому таймі у нас було декілька досить непоганих моментів, які ми могли більш вдало закінчувати, хоча могли і пропустити другий м'яч.
На ваше враження, яка частина вашої команди, захист чи е, напад краще зіграв і чому в цьому матчі?
Ну, безумовно, я, я ніколи не поділяю напад, захист. У нас одна команда, вона, команда будує свої оборонні лінії і так само грає в нападі. Безумовно, сьогодні нам в нападі трішки не вистачало агресивності, особливо на початку гри. А взагалі, взагалі, безумовно, ви маєте, я віддаю належне Ромі, команда, яка грає в серії А, в чемпіонаті, де з, з бюджетом великим, а в нашій країні ми зараз не можемо залучити, придбати легіонерів, тому що ті легіонери, які у нас були, коли вони почули перші вибухи і перші постріли, вони зразу попросилися в оренду поїхати кудись.
Ваше враження від команди «Рома», як вона грала, і чи ви очікували що чогось більшого від цієї команди?
Дякую за ваше запитання. Ви знаєте, в принципі, очікувано грала Рома, використовуючи фланги, намагаючись швидко міняти напрямок атаки, намагаючись створювати чисельну перевагу і використовуючи у якості своїх гравців, які вміло працюють з м'ячем і комбінують чудово. Ми розуміли, що вони намагаються великою групою гравців видавлювати нас на, на нашу половину поля, там далі йти в активний пресинг. Ми це розуміли, тому намагалися використовувати довгі передачі і швид-, і швидких гравців попереду. Не можу сказати, що Рома нас дуже сильно здивувала, але це дуже потужна і команда, яка бореться, завжди бореться в серії А, в одному з кращих п'яти чемпіонатів за саме високі місця.
Вітаю. Здається, сьогодні не вистачало таких гравців, як Ярмоленко чи Піхальонок. Чи можна дізнатись побільше про відновлення, чи будуть грати проти Шахтаря та як швидко відновляться від пошкоджень?
Михайлюк, вибачте.
Піхальонок. Піхальонок, Піхальонок. А, ні Ярмоленко, ні Піхальонок, я думаю, що не будуть грати з Шахтарем, тому що мало треба, мало відновитися, ще треба обов'язково набрати певні кондиції для того, щоб виходити на футбольне поле. А часу дуже мало.
Як ви вважаєте, як грав Артем Довбик, ваш співвітчизник?
Я чудово знаю якості Андрія, Артема, перепрошую, Артема, тому що я працював в тренерському штабі національної збірної команди України, і коли ми були, виступали на Євро двадцять двадцять, я чудово розумію його сильні якості, і він, безумовно, гравець високого рівня, який дає можливість і зробити глибину атаки, чіплятися за м'ячі, нав'язує боротьбу в штрафному майданчику, індивідуальні сильні якості, як і удари, так і боротьба. Я вважаю, що, безумовно, такі гравці прикрашають футбол взагалі. І радий за нього, якщо ми кажемо особисто. Ну, а можу сказати, що тільки я би був би задоволений, якби у нас були, був такий форвард.
Добрий вечір, Олександр Володимирович. Е, Сьогодні ми бачили дуже багато змін до стартового складу. Чи ви задоволені з тими гравцями, які вийшли у старті, з їхнім, з їхньою грою? Е, Ну, я можу відзначити Гереро і Волошин, ну, достатньо зіграли Ну, сильно в атаці, такий новий вигляд, бо ви принаймні граєте тільки з одним нападником. Як взагалі е, їх, їхня та гра як пара і взагалі е, загалом стартовий склад?
Безумовно, сьогоднішній стартовий склад внесли корективи наша гра, яка має відбутися в чемпіонаті України через дві доби. І ми враховували це, коли визначалися зі стартовим складом. У нас в команді двадцять, на сьогоднішній день двадцять гравців. На жаль, був дискваліфікований, відбуває дискваліфікацію Брагару. А взагалі можу сказати, що безумовно є моменти, які маємо покращувати, але в цілому завдання гравці на цю гру в більшості виконали. Не обійшлося без індивідуальних помилок, але це футбол.
Thank you, dear journalist. Good luck.
Дякую, гарного всім тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.
Grazie a tutti e gloria all'Ucraina.